А от я машину маю, тільки ви вгадайте, де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Але тепер шестирічному Андрійкові буде не до іграшок. Сьогодні він та ще 66 хлопчиків і дівчаток пішли до першого класу. Загальноосвітня школа номер 10 зустрічала маленьких учнів урочисто: танці, співи, вірші. Про хвилювання цього дня говорять усі – і батьки першачків, і навіть їхні досвідчені педагоги.
Відчуваю хвилювання, нібито я набираю вперше, нібито я прийшла з інституту і набираю перший раз, хоча великий стаж маю.
Такі емоції вчителів зрозумілі. Новий 2016-2017 навчальний рік початкова школа зустрічає з обновами. Програми для учнів перших-четвертих класів змінені. Проте тепер дітям навчатися, кажуть, стане легше.
Перший клас буде писати олівцем, не буде червоної пасти, буде перевірятися кожна робота зеленою. Домашні завдання не задаються. Діти не будуть працювати біля дошки, менше буде творів на пам'ять.
Нові програми опануємо, діти добре підготовлені та й батьки допоможуть, запевняє класний керівник першого А Галина Григорівна. Так само позитивно налаштована й директор 10-ї школи. Звітує про цілковиту готовність ввіреного їй освітнього закладу до нового навчального року.
Багато зробили ми для того, щоб реалізувати завдання по збереженню життя і здоров'я дітей і розвитку фізичного їх загартування. Переобладнали спортивну залу і створили нову спортивну залу на півпідвальному приміщенні. Зробили поточний ремонт, багато підготовки по матеріально-технічній базі, укомплектовані повністю у нас три комп'ютерних класи, чим не можуть похизуватися інші школи.
Батьки першокласників теж з особливим теплом говорять про 10-ту школу.
Вона така камерна, сімейна, така, мені здається, така вона затишна.
Хвилювання цього дня, кажуть мами, присутнє, проте є й впевненість у досвідченості тутешніх педагогів.
Мы долго готовились, долго выбирали школу, было много противоречий, но все-таки пошли в 10-ю школу, и нам очень нравится и класс, и учительница, и место расположения этой школы, и мы довольны очень.
У загальноосвітній школі номер 10 імені Короленка навчаються 645 учнів. Є тут класи з поглибленим вивченням англійської, спортивно-танцювального напрямку. Особлива гордість – футбольний клас. Вже відомо, що двоє його випускників поповнять команди відомих клубів «Ворскла» і «Чорноморець».